Ось так буде зараз костьорчик у горах. Полянка повністю шафрана. Просто зажарити трохи сальця, хлібчика. Це просто красота. Такий пейзаж з видом на Чорногору вдалечині. З видом на Марамороси. Просто чудесно. Все, запалюю. Бажаю всім також такого відпочинку. Буде кофейок, буду варити. Розгорається. Полум'я, ватра в горах, це, звісно, гарно. Головне, снігом обложили, щоб не загорілося. Снігу ще багато є, щоб затушити після нас. Все, димок димить, ватра горить. Будемо зараз класти, варити кофейок, сальця піджаримо з цибулькою, з хлібом. Все, Валера несе. Як бачимо, красота. Ну, як, Валера, буде?
Бомба!
Бомба. Скажи, скажи, вид гарний.
Чайочок буде гарний. Брендуші вообще.
Красота серед шафрану.
Щось неймовірне.
І головне тут, звісно, цей вид.
Сезон. Сезон, головне відкрити.
Так.
І гори, Піп Іван, Чорногора, Говерла, Петрос.
так. Так.
Бомба.
Бомба. <laughs> Зараз будемо далі. Відео ви. Дуже бомбово ці котілочки. Кофейок я затарив.
Воду набрали ми в потічку гірську. З біди мо сніг топити, сніг чистий. Ну, з біди, звісно. Як є тут горні потоки, то для чого? Трохи води набрали тут. Чисто. Ну, тепер головне на цю конструкцію засолити. Каже один мудрий чоловік, головне, щоб вона не впала. Тепер, щоб заварити воду, закип'ятити. Ми з Валером трохи ватру розклали. Ножичок мати, звісно, до біда. Так. Тепер важливий етап. Пауза. Ну так продовжуємо варити. Я вже Валера трошки не терпить, підкладає огонь, щоб був сильніший. Воно завжди гарно, особливо в горах, коли поляна всіяна шафраном, збоку сніг. Ще трошки ти зараз закипить. Конструкція така по бистрячку. Ось так. Іду, коротше, на сало. Нарізати гілочку. Будемо сало жарити. Не знаю, як Валера, але я вже дуже хочу. Дерева ще бруньок почти нема, хоч травень місяць. Ледве-ледве бруньок. Це не високо в горах.
Вона знімається, бо воно буде мати сильний привкус, якщо на ній жарити. Сальце домашнє.
Ну, щось воно.
Цибульку. Без цибульки ніяк. Це імпровізований такий столик маємо. Без цибулі, звісно. Хліба гарного. Рахівського. Маємо сальце домашнє. Трошки піджаримо. Трохи так можеш їсти. Хліба нарізати. Перед кавою такий перекус. Так, розкладаю. Ну що ж, сало. Запах копченого домашнього сала. Карпатського — це сила. Трохи ексклюзив. Трохи яблучка беремо. Сальця. Яблучка. Маєте таке тріснуло, нічого. Нічого страшного. Тріснути і так поїсти можна.
Затопилося. Підгострити. Вода ще не закипає на кофе, але ми вже сальця зараз будемо трохи беремо. Це просто бомба. Це щось. Так у лісі на такій природі весною їсти, костьорчик, кофеяк вариться. Важливий ефект варіння в горах кави. Кофейочок. Зараз закипить, як у турці. Важливо, що де ця кава п'ється. Головне не пропустити момент закипання. Трошки опустив з цієї конструкції. Кава в горах. Це щось.
Все, закипає. Як у Турції. Ось це на природі в лісі. Всім смачної кави. Момент. Розливаю каву. Трохи зализується.